Вітаю вас, діти! Послухайте уважно віршик і скажіть, який тут звук зустрічається часто. Гусенят багато в Гната. Гей, гиля, Гнатко гука й відганяє гусака. Так, вірно, це звук Г, а позначається він літерою Г. Він буває твердим та м'яким. Це приголосний звук. А тепер давайте визначимо у словах цей звук. Голуб, горобець, глухар завітали у буквар. Гноми ще й гітару взяли, голосисто заспівали. В гаразді нехай живе всім нам рідна буква Г. Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Ге-ге-ге та га-га-га. Буква Г як кочерга. А зараз давайте разом почитаємо. Га-га-га. Сіра гуска вибіга. Ги, ги, ги. Гусці ми не вороги. Го, го, го. Тож сумуєте чого? Гі, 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 гусенята дорогі. Гу, гу, гу. Йдіть пастися на лугу. А тепер давайте відгадаємо загадки. Тихо-тихо по стежинці дружно чоловічки йдуть. В кошиках, в мішечках скарб додому вони несуть. Так, це гноми. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Так, це гриб. А тепер гра називається «Загубилася літера». Вірний друг. Святковий пиріг.
Крутий берег. Вірно. А зараз вивчимо чистомовку. Гусенят багато в Гната. Гей, гиля Гнатко гука й відганяє гусака. Тепер швидше. Гусенят багато в Гната. Гей, гиля Гнатко гука й відганяє гусака. А тепер спробуйте самостійно. Молодці, дітки, ви виконали всі завдання. До нових зустрічей! До побачення!